Вітаю, дорогі читачі та слухачі радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Чи вірили ви коли-небудь у те, що знаєте про людей, які вас оточують, абсолютно все? Саме таку ідею розкриває сучасна українська письменниця Віолетта Євтушенко у детективі «За зачиненими дверима». Жанр детектив завжди приваблює читачів своїм таємничим сюжетом, здатністю повністю включитися у книжку, перейнятися героями та отримати максимальне задоволення від чтива. А книжка Віолетти – це чудовий приклад того, як авторка пропрацьовує з цим жанром та вміло привертає увагу читачів, починаючи вже з першої сторінки, і тримає цю увагу до останньої. У цієї книжки цікава передісторія. Спочатку авторка опублікувала книжку на сайті, і це була свого роду електронна книжка, яка знайшла своїх перших читачів, отримала схвальні відгуки та позитивну оцінку. А вже 3 роки по тому книжка вийшла друком у видавництві «Зелений пес». Отож, «За зачиненими дверима» – це сучасний український детектив, авторку якого я б насмілилася прирівняти до Андрія Кокотюхи, якого називають батьком сучасного українського детективу. Отже, про що книжка «За зачиненими дверима»? Замовника ескорт послуги вбивають у готельному номері. У цьому номері ще перебувало троє осіб, які під час вбивства спали. Розслідувати вбивство довіряють детективу Роберту Кеснеру та колишній ескортниці Леї, яка теж перебувала у готельному номері. Чи вдасться їм розслідувати вбивство та хто ж виявиться антагоністом цієї історії, вдало запитує авторка у своїх читачів. Коли я читала книжку, то для себе виділила низку тем, які авторка вдало розкриває у детективі. Насамперед, це тонка любовна лінія та її несподівана розв'язка. Наступне – це проблема виховання батьків та дітей, зокрема сексуальне виховання, сексуальна поведінка та тема насильства, які зараз є надважливими темами у сучасному українському суспільстві.
Наступне, що я помітила, це чоловіча дружба, яка може базуватися на довірі, підтримці, на розумінні, як і в протагоністів, так і в антагоністів. Віолетта дуже вдало її розкриває. Ну і наступна тема – це тема, яку Віолетта теж розбавляє у книжці, це певні чудернацькі захоплення, якими можуть захоплюватися люди. Наприклад, ескорт був як певний спосіб виживання, або ж фотографування оголених дівчат під час сексу як спосіб для самовираження та самовпевненості героїв. Окрім цих тем, які я помітила, мені сподобалося, як Віолетта вдало маскує у тексті певні цікаві факти із медицини та психології. Авторка занурюється в ці галузі, але тут ви не знайдете складних термінів чи незрозумілих слів. Навпаки, все доступно, легко, просто та невимушено. Інколи мені здалося, що ті, хто знайомий особисто з Віолетою і читали її детектив, відчували між словами її тембр голосу, інтонацію, правильні акценти у словах. Принаймні так мені здалося і те, що я помітила у тексті. Скажу одразу, що у книжці є доволі багато відвертих сексуальних сцен, але Віолетта не подає їх надто жорстоко і надмірно. Навпаки, вона вдало притримується цієї інтимності, тонкої лінії інтимності, і навпаки, інколи ці сексуальні сцени здаються навіть привабливими у розкритті героїв. Однак, як і в кожній книжці, є кілька моментів, які бажатимуть більше відповідей на запитання або більше пояснень. Деякі можуть вважати, що недостатньо розкритий сюжет або недостатньо прописані герої. Також для певної аудиторії книжка може здатися дещо насильницькою або жорстокою. Проте в цьому якраз її і привабливість для тих, хто розуміє життя, сприймає його таким, як воно є. Ну і на сам кінець мені видається, що авторка навіть грається зі своїми читачами, даючи кожному зрозуміти та припустити думку, хто може з героїв бути антагоністом цієї історії. Тому обов'язково, якщо ви любителі детективу, Любителі пригод, любителі до розв'язки, до того, щоб бути постійно в напрузі та тримати інтригу під час чтива, обов'язково читайте детектив «За зачиненими дверима» Віолетти Євтушенко. Ну і заодно вмощуйтеся зручніше, переглядайте випуски, коментуйте та залишайте свої вподобайки.